Під час війни у влади, як у уряду, так і в парламенту, в пріоритеті мають бути дві речі. Перше – це захист військових, друге – це захист і стимулювання економіки, яка має працювати на нашу перемогу. Нещодавно парламент розглядав скандальний законопроект вісімдесят чотири нуль один, яким пропонувалося відновити тотальні планові, позапланові перевірки бізнесу. І деякі урядовці розповідали про те, що цей закон є вимогою ем ве еф. Але сталося так, як і попереджувала наша команда «Розумної політики» і інші народні депутати в залі. Після того, як уже цей закон був ухвалений, ем ве еф не сприйняв його, і тепер в авральному порядку уряд старається внести новий законопроект, яким врегулювати ці питання. Звичайно, бізнес має платити податки, тому що це є основою забезпечення бюджету. І бізнес готовий платити ці податки, але тотальні масові перевірки просто будуть добивати бізнес, якому і так важко в умовах військового стану. Урядовці повинні пам'ятати, якщо ми обіцяли податкові пільги, якщо ми обіцяли мораторій на перевірки під час військового стану, ми повинні це дотримати. І команда «Розумної політики» зробить все для того, щоб підтримати патріотичний український бізнес, який не втік від війни, а залишився в Україні і допомагає армії та державі.